Вітаю! Сьогодні хочу вам показати чотири комплекти. Це сережки і браслет. Перший комплект – сережки і браслет-слайдер з перлин натуральних. Сережки зроблені із перлин дев'ять, вісім і сім міліметрів. Дуже довгі, тендітні і легкі. На браслеті у нас натуральні перли також дванадцять і вісім міліметрів. Браслет-слайдер. У мене рука шістнадцять сантиметрів, браслет-слайдер підходить до двадцяти сантиметрів об'єм зап'ястку. Довжина сережок шість сантиметрів. Ось так вони виглядають. Самі сережки з гіпоалергенним покриттям, швензи на англійський замок. Також хочу сказати, що на сережках ви можете побачити вставки циркони. Ну, ось так виглядають вони збоку. Розмір вісімнадцять на три сантиметри. Ну, ось браслет-слайдер. На кінчиках його такі маленькі циркончики також. Дуже гарне використання, дуже легкий. В використанні підходить на, як на маленьку ручку десять сантиметрів об'єм, так і на велику до двадцяти сантиметрів. Ось такий браслет. Другий комплект – це комплект з хризопраза, чотири міліметри намистинка з огранкою. Також цей комплект дуже тендітний, дуже легкий. Ось так виглядає браслет-слайдер. Також на кінчиках у нього стрази чи циркончики, ну, це вже хто пише стрази, хто циркончики. Сережки довгі, теж дуже легкі, тендітні. Сережки довжина шість сантиметрів, швензи гачки. І також, бачите, швензи дуже маленькі, тобто підходять на маленьку мочку вуха. Дуже тендітні, маленькі. Ось такі сережки. Натуральний хризопраз. Вигляд збоку.
Ну і браслет також тендітний, легкий. Третій комплект – це комплект з білими метеликами. Комплект виготовлений з натуральних перламутрових намистин білих вісім міліметрів, конекторів метеликів з стразами, покриття біла емаль. Також дуже легкий, дуже тендітний комплект. Браслет-слайдер, на кінчиках також стразики і ось от такі сережки. Ви бачите стразики на метеликах. Ну ось на кінчиках браслету також стразики. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Сережки з гіпоалергенним покриттям, англійський замок. Сережки доволі такі великі, підходять під мочку уха. Так, і четвертий. І четвертий комплект – це комплект з гематиту. Він доволі важкий, тому що гематит сам по собі важкий. І тут доволі масивні сережки. Сережки з краплями гематиту. Довжина краплі три сантиметри, ось галтовка, також слайдер, це чорна фурнітура. І ось такий вузол-конектор, китайський вузол срібного кольору. Довжина сережок вісім сантиметрів, вони, знову ж таки кажу, дуже вагомі. Самі швензи чорні, з чорним покриттям, гіпоалергенне покриття зі стразами або англійський замочок, такий вигляд збоку. Розмір сережок сімнадцять на тринадцять міліметрів. Дякую, що додивились до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо сподобалось. Підписуйтесь. Всіх обіймаю. Па-па!